Доброго дня вам, шановні! Побачивши мене, зададетесь питанням, чому я в такому виді, чому в маски е, веду цей репортаж. Скажу, сьогодні я займаюся утепленням стелі. І дивіться, покажу вам е, те, що я роблю, наприклад, коли ви це робите. Наверху ви бачите положені балки, це робилося до мене. І вони на різній відстані одна від одної. тридцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів. І тому приходиться листи е, стекловати або мінеральної вати різати, і залишаються такі куски, ось дивіться. І ж ви ж не будете їх викидати, тому що це коштує зараз дуже дорого. І тому я що роблю? Я беру клей пену, іменно клей пену. І отаким чином наношу на стик. Раз. І два. Підождемо буквально тридцять-сорок секунд. І ми їх з'єднаємо. І у вас вийде отакий цільний пласт мінеральної вати. Дивіться, із трьох кусків тепер ви виріжете, який вам потрібно. Якщо б це було на стіну, то можна і кусочки було б ці приклеїти, а поставити. А на стелю це дуже нелегко, закріпляти їх, а от таким чином ми це робимо. Чому я у масці? Чому я захищаю усі руки, всі міста, де тіло все? Для того, щоб не попадали частинки мікроскла, яким пропитана, з якого зроблена ця вата мінеральна. І потім, повірте мені, дуже довго чухається, дуже довго змивається. Для прикладу, зараз вам ось покажу. Дивіться, що відбувається і що сипеться з цієї мінеральної вати. вати. Якщо вам сподобалося це відео, якщо беріть це на озброєння, хто цього не робив. І всього вам найкраще. До побачення.